Всім привіт! Ми знаходимося на території мого місця народження, село Голосків.
Важливою природною пам'яткою нашого села є дуб Карпінського висотою 35 метрів.
Дуб Карпінський має вік близько 1000 років, названий на честь відомого польського поета Францішика Карпінського. Також у нас розташований камінь на вшанування пам'яті великого поета епохи просвітництва, цього ж самого Францішика Карпінського. Біля яру у урочищі на Хащах також знаходиться церква православна на честь святого Миколи. Що ж, ми з вами пройшли нелегку дорогу, щоб потрапити саме сюди. У нас тут знаходиться джерело. І в чому ж суть? Чому ми сюди прийшли? Розказую, є одна з легенд. Тут працював колись польський пан, який мав свої городи. І це джерело йому заважало, і він вирішив його закопати глиною, щоб воно зникло. Але в нього почалися проблеми в сім'ї, тваринство почало просто дохнути. Тому він пішов до ворожки, і ворожка пояснила, щоб він це джерело назад розкопав. І після того, як він її послухався, у нього все в житті почало налагоджуватися. Тому це джерело для нас є святинею.
У нашому селі є річка Бобрівка, яка впадає в річку Хоросну. А ось так виглядає Українська греко-католицька церква у нашому селі. Можливо, для іншої людини у нашому селі нічого особливого немає, але для мене це моє місце, місце, в якому я народилась і яке я люблю. Найбільше, що захоплює мене тут, це Гуцульська гора. Ця гора не є зовсім великою, на неї йти максимум 10 хвилин, але тут захід та схід сонця неймовірні. Проводити час наодинці – це прекрасно.